Воно про перемир`я заявило на аж один, але великий день. Воно, брехун, убивця і бомбило, всі три в одному в бісі теревень. Варнякає давно воно і хижо, що хоче зупинить, як Трамп, війну, і над рудим в Кремлі глузує рижо. Старе старого, це гівно в гімну. Воно ніби й потужне у спецвалізі, яку з ним носять ГРУ і ФСБ, щоб засмерділо калом у горлорізі, який по нечистотам в ад гребе. Відкинув ласти після Сум відразу в містечку Шуя, де ракетний залп після воно відбувсь якраз наказу, що в біле вбралось, наче лікар Ескулап. Воно, що горлоріза породило і криваву бійню, що назвало СВО. Воно, що брехуняка і бомбило, не переможе Спаса і Різдво.